Рухлива гра «Котик». Котик всередині кола ходить, імітуючи рухи. Роль кота спочатку виконує дорослий. Діти виконують рухи згідно словам. Ходить котик по кімнаті, в нього тапочки на ваті. Позіха байдуже, спати хоче дуже. Скочив котик на подушку, водить лапкою по вушку, вигинає спинку, лапки на годинку. А тим часом миші з ходу по кімнаті роблять шкоду. Брязкальцями брязкають, киці спати не дають. Як підскочив кіт угору, повтікали миші в нору, та сюди-туди повтікали від біди. Вам сподобалось, малята? Тоді зіграйте ще один раз.